Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor UA. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему про те, чи можлива телепатія з точки зору фізики. Дану тему ми розберемо без використання складних термінів та понять, аби ви могли її зрозуміти, навіть не знаючи фізики. Не забувайте підписуватися на канал, аби не пропустити виходи нових відео, тут цікаво. Як я вже сказав, сьогодні ми поговоримо з вами на тему про те, чи можлива телепатія з точки зору фізики. Телепатія досить, досить цікаве явище, яке цікавило, цікавить і, напевно, буде цікавити вчених ще не одне століття. Тому що телепатія, як мінімум, ще повністю не досліджена, і людина не наділена такими навичками, як телепатія, на даний момент, тобто вона їми не володіє. Але ж, що називають телепатією? Телепатія – це такий процес, під час якого спілкування можливо лише з допомогою обміну думками, без використання таких засобів, як мова, писемність або жестикуляція. У повсякденному житті люди як спілкуються? Якщо людина знаходиться поруч із вами,